Ми вже з вами усвідомили, що дисципліна – це ключ до справжньої свободи. Вона не лише дозволяє долати труднощі, а й створює основу для безпосереднього розвитку та самовдосконалення. Але знати – це лише перший крок. Справжня дисципліна проявляється не у словах чи роздумах, а в діях. Саме вони визначають, ким ми є і чого ми можемо досягти. Просто мати правильний настрій недостатньо. Успіх приходить до тих, хто діє, хто не відкладає зміни на завтра, а починає працювати над собою вже сьогодні. Думки та наміри без відповідних вчинків – це лише ілюзія прогресу, лише дії формують звички, а звички створюють характер. І якщо ми прагнемо стати кращими, сильнішими, більш зосередженішими, це можливо лише через систематичне щоденне застосування дисципліни на практиці. Саме тому друга частина книги Джоко Віллінка «Дисципліна – це свобода» зосереджена на діях. Тут ми розглянемо, як зробити дисципліну невід'ємною частиною життя, які конкретні кроки слід здійснювати щодня, щоб рухатись вперед і не зупинятись перед перешкодами. Тепер настав час перейти від роздумів до рішучих дій. Тож сьогодні ми розглянемо кілька практичних порад, які допоможуть нам стати дисциплінованими. Це прості, але ефективні кроки, які можна впровадити прямо зараз, щоб рухатись вперед і досягати своїх цілей. Готові діяти? Тоді почнемо. Перший крок – тренування. Фізична активність – це не лише про тіло, а й про силу характеру та ясність мислення. Завдяки регулярним тренуванням ми стаємо здоровішими та розумнішими. Здоров'я. Рух – основа життя. Спорт зміцнює серцево-судинну систему, покращує роботу легенів, підвищує витривалість і рівень енергії. Ми починаємо краще спати, швидше відновлюватись і менше хворіти. Сильне тіло – це готовність до будь-яких викликів. Розум. Тренування позитивно впливає не лише на фізичний стан, а й на роботу мозку. Вони покращують кровообіг, підвищують концентрацію, розвивають здатність до навчання і швидкого прийняття рішень. Крім того, фізична активність допомагає знижувати рівень стресу, роблячи нас більш стійкішими до викликів життя. Тренування може бути будь-яким. Важливо лише, щоб воно вам підходило і приносило задоволення. Підходить все, що вам до душі, будь-яка активність, яка змушує тіло рухатись і працювати. Для прикладу, у мене це футбол, біг, боротьба, тренажерний зал і тайський бокс. Все одно, яка активність, головне, щоб вона була. І щойно ви обрали свою активність, не забувайте відстежувати свій прогрес. Фіксуйте вагу, повтори, час. Це допоможе вам оцінити свої досягнення і побачити, де ще можна покращити свої результати. Вивчайте своє тіло, пробуйте щось нове, збільшуйте навантаження і дотримуйтесь режиму. Але найголовніше – робіть це постійно. Регулярність і дисципліна – ключ до реальних змін та прогресу. Однак, навіть знаючи про важливість постійності та дисципліни, ми часто стикаємось з перешкодами, які самі собі створюємо.
Однією з найбільших таких перешкод є відмовки, які ми собі вигадуємо. Немає часу, не встигаємо, занадто багато справ. Але справді у кожного з нас є час, який ніхто у вас не забере, і цей час перед світанком. Раннє прокидання і тренування дають не лише фізичні, а й потужні психологічні переваги. Перша з них – це фізіологічна перевага над вашими суперниками. Поки вони сплять, ви ще встигаєте зробити більше. Це дає можливість працювати, тренуватись і розвивати себе, коли інші ще відпочивають, що на довгострокову перспективу може дати значну перевагу. Інша важлива перевага – це те, що дисципліна породжує дисципліну. Як тільки ви почнете ранок правильно, з вечора спланувавши свій день, і підготуєтесь до нього, ви відчуєте, як організованість потроху проникає в усі сфери вашого життя. Ранкова рутина і тренування стануть стартовим майданчиком для дисциплінованості протягом дня. Ви ставитиме правильні пріоритети та віддаватиме перевагу корисним звичкам, правильному харчуванню перед шкідливою їжею, будете більш зосередженими та уникатиме відволікань, таких як безцільний скролінг соцмереж тощо. Другий крок – якісний сон. А єдиний спосіб висипатися, прокидаючись рано, це лягати спати раніше. Чим раніше ви ляжете, тим легше буде прокидатись вранці. Секрет раннього прокидання простий – поставте будильник і встаньте з ліжка, як тільки він задзвенить. Тож єдиним ключовим фактором раннього пробудження є раннє лягання до ліжка. І хоч це може бути складно для багатьох, є кілька порад, які допоможуть вам заснути швидше та глибше. Перше. Утомлюйтесь. Будьте активними протягом дня, але уникайте надмірних фізичних навантажень безпосередньо перед сном, мінімум за дві години до засинання. Друге. Відкладіть техніку. Екрани гаджетів випромінюють синє світло, яке впливає на наш мозок і змушує його думати, що зараз день. Третє. Читання. Замість техніки візьміть книжку. Читання розслабляє та заспокоює розум. Якщо книжка цікава, відкладіть і спробуйте щось нудне. Це допоможе вам швидко заснути. Четверте. Найважливіше. Ранок і вечір взаємопов'язані. Якщо ви хочете засинати рано, важливо і прокидатись рано. Тоді ваше тіло без проблем адаптується до нового режиму. П'яте. Робіть це щодня. Слідуйте своєму шаблону сну навіть у вихідні. Постійність у розкладі – це основа здорового режиму. Третій крок – правильне харчування. Джоко Віллінк у своїй книзі радить повністю відмовитись від цукру, адже він викликає залежність. Це не лише шкодить вашому здоров'ю, але й впливає на рівень енергії та самопочуття. Відмова від цукру та мінімізація споживання вуглеводів допомагають підтримати стабільний рівень енергії та уникати негативних наслідків на здоров'я, таких як діабет чи серцево-судинні захворювання.
Також важливо розуміти, що наш організм прагне до балансу або гомеостазу. Це означає, що він намагається утримати рівновагу в усіх своїх системах, включаючи рівень глюкози в крові. Споживання великих кількостей вуглеводів, наприклад, злаків, постійно підвищує рівень цукру в крові, що змушує організм виробляти інсулін для його стабілізації. Надмірне споживання вуглеводів може привести до інсулінорезистентності і в результаті до серйозних захворювань. Для підтримки здоров'я варто орієнтуватися на палеодієту, що включає здорові жири, білки та мінімум вуглеводів. До меню можна додати м'ясо, рибу, яйця, овочі, горіхи та молочні продукти, уникаючи злаків, картоплі, рафінованого цукру та оброблених олій. Вілінг також радить інколи практикувати голодування, яке допомагає спалювати жир, покращувати функції клітин і знижувати залежність від їжі. Голодування може бути особливо корисним у моменти, коли ви не маєте доступу до здорової їжі або просто хочете дати організму відпочити. Таким чином, правильне харчування і баланс у споживанні їжі – це не лише ключ до фізичного здоров'я, а й до загальної продуктивності та благополуччя. Травми і хвороби – це неминуча частина життя, і навіть з найкращим харчуванням, тренуванням та способом життя від них ніхто не застрахований. Важливо пам'ятати, не використовуйте це як виправдання для пропуску тренувань або відпочинку на дивані. Четвертий крок – робіть те, що можете. Звісно, якщо ваш організм справді потребує відпочинку, дослухайтесь до нього та дайте йому час відновлення. Однак важливо не зупинятися і не забувати про прогрес, навіть якщо ви тимчасово не можете тренуватися в звичному режимі. І головне, використовуйте цей час для розвитку в інших сферах. Отримуйте вигоду від перерви через травми чи хвороби, навчайтеся, читайте, створюйте, пишіть або малюйте. Робіть те, на що зазвичай бракує часу. Кожна складність може стати можливістю для зростання і досягнення нових цілей. Як підсумок, про важливість всього раніше перерахованого, а саме тренувань, якісного сну і здорового харчування, хочу навести приклад людини, яка завдяки максимально дисциплінованому підходу до цих аспектів досягла своїх цілей. Людина, яка неодноразово гучно заявляла про свої амбіції і так само гучно їх досягала.
Це, звісно ж, Конор Макгрегор. Його історія цікава тим, що, починаючи з самих низів, простим сантехніком, він захоплювався бойовими мистецтвами. На перший погляд може здатися, що шлях від сантехніка до чемпіона ю еф сі надто великий, але підхід Конора здивував усіх. Все або нічого. Отже, який був шлях на вершину? Не маючи потрібних коштів на спортивне та правильне харчування, Конор кидає свою роботу без жодного плану Б. Він не мав жодних гарантій, але мав залізну волю та дисципліну, а також кохану дружину поруч, яка допомогла йому на цьому шляху. Обіцянка Конора своїй дружині стала легендарною. Я обов'язково стану чемпіоном, і тоді я покладу до ніг тобі цілий світ.
Конор харчувався виключно правильно, з найдорожчими добавками та вітамінами, суворо по графіку для підтримки форми та ваги. Він тренувався як одержимий по два-три разів на день, адже він розумів, щоб стати номер один, потрібно робити в тисячу разів більше, ніж робить номер два. За період сходження на вершину він не пропустив жодного тренування. Та, звісно, мало місце правильне відновлення, зокрема і сон. Конор не витрачав час на друзів, випивки та гулянки. Він лише їв здорову їжу, наполегливо тренувався, у вільний час від цього спав. І так по колу. Як результат, Конор дотримав обіцянки, дану дружині, та став першим чемпіоном ю еф сі у двох вагових категоріях. І зараз він є тим, ким ми його знаємо. Хм. Адже роби сьогодні те, що не хочеш, щоб завтра бути там, де хочеш.
Зі свого боку можу сказати, що все те, про що ми говорили сьогодні, ще раз підкреслює важливість дисципліни в кожному аспекті життя. Ключовим є не лише знати, що потрібно робити, а й впроваджувати це в реальність через конкретні дії. Щоб досягти справжнього успіху, потрібно постійно працювати над собою, не зупиняючись на досягнутому. Успіх не дається легко і не проходить сам по собі. Він досягається через регулярні зусилля, дисципліну та стійкість. Навіть коли на шляху виникають труднощі та перешкоди, важливо залишатися сильним, не здаватися та продовжувати рухатись вперед. Адже лише так можна досягти своїх цілей. І пам'ятайте, дисципліна важить грами, а розчарування в собі – тонни.